Пройде не так багато часу, і по ним можна буде ходити, не боячись за свою безпеку. Зараз над цим працюють міські комунальники і прикладають для цього максимум своїх зусиль. Це один із будинків у Салтівському районі. Тут з часом почали трощитися сходи, а з приходом дощів вони і зовсім стали небезпечними.
За даною адресою було дуже багато звернень. Мешканці телефонували і на п'ятнадцять шістдесят два, і звертались до мера, тому що сходи вже прийшли у невідповідний стан, вони дуже аварійні, дуже травмоопасні і ходити по ним вже було неможливо. Тому наші спеціалісти виїхали на адресу, обстежили їх та було прийнято рішення виконувати ремонт якнайшвидше. І ми приступили у цьому році, тому що потрібно усувати аварійність. Ми робимо це капітально, капітальний ремонт цих сходинок. Ми виварили новий метал, також ми заклали бокові сторони цеглою і вже почали вкладати плитку тротуарну, тому що вона не руйнується, вона більш якісна і по неї можна ходити, не, не боючись за своє життя. Також ще буде встановлена перила, і ще нам необхідно було зробити боковий трап, тому що мешканцям треба попадати до своїх квартир, а роботи ще кілька днів будуть проводитись. Тому був зроблений боковий трап, по якому люди безпечно можуть підійматися та заходити до під'їзду до своїх квартир. І після того, як ми завершимо ремонтні роботи на даному під'їзді, ми перейдемо на наступний, тому що він теж аварійний, теж загрозу для мешканців представляє. Також силами нашого підприємства ми проводимо інші види робіт в місті Харкові з закриття контурів. Це вже близько за цей рік ми закрили сорок п'ять тисяч метрів квадратних. Це і поточні утримання, а також після прильотів закриваємо контури. Також прочищаємо водостічні труби. Вже було прочищено дві тисячі триста метрів погонних. Також наше підприємство обслуговує Київський, Салтівський та Немишлянський райони. Ми ремонтуємо сходи, це вже близько двохсот тридцяти двох вхідних груп було відремонтовано.
Усуваємо аварійність м'яких та жорстких покрівель. І це вже на поточний термін дванадцять з половиною тисяч метрів квадратних було відремонтовано. І усуваємо аварійність фасадів, простукуємо, ремонтуємо, штукатуримо. Це близько шести тисяч метрів квадратних. А також проводимо інші види робіт, тому що мешканці міста Харкова звертаються на гарячу лінію і потрібно реагувати дуже швидко, вчасно. Для цього у нас є всі необхідні і матеріали, і людський ресурс, техніка. Все робимо задля блага харків'ян.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.